Генеральний прокурор Руслан Кравченко шістнадцятого жовтня під час роботи Київського міжнародного економічного форуму заявив, що контролює питання відповідальності правоохоронців за безпідставні кримінальні справи проти підприємців. Прокурори, які несправедливо тиснуть на бізнес, нестимуть сувору відповідальність. Реакція буде жорсткою. Яскравим прикладом тиску прокурорів на бізнес в Чернігівській області є справа щодо директора державного підприємства «Дослідне господарство Іванівка» Миронівського інституту пшениці Національної академії аграрних наук України Андрія Скварського. Працівники господарства вважають кримінальне переслідування їхнього керівника замовною справою і не розуміють, чому прокуратура не розслідувала і не розслідує крадіжки збіжжя, яке мало місце у дві тисячі двадцять першому – дві тисячі двадцять другому роках, але ані прокуратура, ані поліція не проявили бодай жодної зацікавленості у розслідуванні та покаранні винних.